Я правильно розумію, що Резерв+ став першим цифровим продуктом, з яким ти почала працювати?
Так, наш першим, да.
От як ти визначаєш проблему, яку має вирішити Резерв+?
Доступність до даних – це дуже-дуже важливо. Наприклад, оператор Т Ц К вніс по вам дані, що ви розброньовані. В моделі, коли нема резерв плюсу, ви ніяк про це не дізнаєтесь. Ні, ви дізнаєтесь про це на кордоні, коли прикордонник вас не випустить там, у вашу поїздку чи важливу там, відрядження, чи будь-що. Або ви, ви дізнаєтесь про це на блокпості, коли вам скажуть, а в базі ви червоним і взагалі ви вже в розшуку. Друге – це сервіси Т Ц К, це відстрочки, бронювання, все, що Т Ц К надає громадянам, направлення на військово-лікарську комісію. Тобто там, де є контакт оператора Т Ц К або працівника Т Ц К з людиною, ми хочемо між оператором і людиною поставити цифрову альтернативу. Ти можеш йти ногами до Т Ц К, якщо ти хочеш, але знай, що в там, доступності кроку в тебе є смартфон, ти можеш зайти в застосунок і замовити собі відстрочку за декілька хвилин.